Обстріл території, на якій закріпилися супротивники. Командири підрозділу УПА подають команду. Міномет продовжує обстрілювати ворога та таким чином зламати їхній опір. Командир Вермахту дає наказ, відстрілюючись, наступати в напрямку лісу. Повстанці все ближче і ближче підсовуються до групи вояків німецького вермахту. Вони розуміють, що їм більше не вдасться чинити спротив, і намагаються, відстрілюючись, відступати. Повстанці все ближче підходять до села і вже, використовуючи сільські домівки, ведуть із-за них прицільний вогонь і відступають. Командир повстанців дає загальну команду вперед і захопити відстрілюючихся противників.
Своїх мало
Зараз відбуваються вже короткі сутички. Німцям вдалося винести із поля місця бою свого пораненого. Решта німецькі вояки здаються до полону. Повстанці отримують в цьому короткому бою перемогу над нацистськими окупантами та польськими поліціянтами, які теж були окупантами для українців.
Мародеры.
Місцеві жителі щиро вдячні своїм хлопцям-партизанам, які у відповідну хвилину прийшли в село і врятували їх, їхні домівки, їхнє майно від пограбування нацистськими. Зараз повстанці заберуть своїх поранених, своїх вбитих, а ось тіла вбитих ворогів вивезуть за межі села, щоб таким чином не накликати біду знов на село. Бо, як ми знаємо, німецька влада жорстоко чинила розправу над місцевими жителями, в селі яких було вбито хоча б одного німця. Це тоді називалося так зване десяткування, тобто німецька влада за кожного вбитого німецького вояка в українському селі розстрілювала кожного десятого мешканця села. Це була звичайно жорстока і кривава боротьба в ці роки. Адже з одної сторони потрібно було чинити спротив окупанту, але коли чиниш цей спротив, то призводить, власне, до збройних сутичок, під час яких гинуть вороги. Українці розуміли, що після вбитих німецьких вояків вони будуть приречені на терор зі сторони німецької окупаційної влади.
Клизму. Сразу живе. Лежить.